Вітаю, друзі, в засніженому садку. Мрії, надії. Сьогодні цілий день у нас сніжок, краса і тепло. Що головне, що тепло. Через пару днів буде плюсова температура, і я в цю плюсову температуру хочу висадити <laughs> часничок, який я ще не спіла, якраз розтане сніжок. Дивіться, яка ялинка гарна в снігу. Ось. І ось, як я, бачите, як плюсова температура, стараюся свій розмаринчик, він не любить тепло, виставляти на вулицю. І оце, як буде плюсова температура і день, і вночі, він буде стояти на вулиці. Він геть не любить тепло. Тому зачасту, хто каже, переносить в квартиру, в хату, там, де отоплюється, він пропадає. Ось. Розвалило мій міскантус уже гарнючий. Ось так все я і лишила, бачите, хризантеми, ящички, щоб моя Еля менше втоптувала. Де я бачила, що втоптано більше, то я ось ставила ящички. А, боже, спірею завалило геть. Дивіться. Ой, я її підложила, але її завалила. Дивіться, спірея Кріспа з листочками. Зима, вже було одинадцять градусів холоду. Ялівець теж завалила. Я при, ну, проходжу, коли дуже там завалює, стараюся підняти гілочки. Але ж, о, бачите, о, що тут ще в нас? Боже, все в снігу. Похироплідник, мені здається, теж буде. Да. Little David. Дивіться, повністю він треба підставити ящичок, щоб він ось так зробимо. Дивіться, який він гарний. Зима. О, краса. Прийшло нарешті моє насіння. І піду забирати, буду робити розпаковку. Покажу, сама не знаю, що за насіння, від кого і яке насіння. Ось така в нас погода, не знаю. Ось ця пампасна трава тут під снігом, а на своїй розсадній грядці. Ось, бачите, так і є хризантеми не обрізані.
Ось, то я обрізала ось хризантеми і просто так накидала на них. Побачимо, що, що і як воно буде. Ось. Ну, більше показувати, звісно, нема що. Просто, коли воно все так засніжено, гарно, а коли, звісно, це вже така грязюка, то і нема ніякої краси. Ось моя гортензія вкрита. І все, все ще не обрізана малинка, ну нічого. Я думаю, що я ще плюсова температура, ще все вспію. Добре, показала свій засніжений садочок, свою ялинку. Тут у мене ось стоять мої вічно зелені. Треба забрати, бо, мабуть, ялинка його придавить. І тут мій булівардик. О, бачите? А тут мій бересклетик. О, так, все в снігу. Надо, мабуть, обтрусити ялинку. Добре, друзі, всім гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!
І нарешті я забрала е, свій подарунок е, від Наталії з Миколаєва. Канал називається Наталя сім про все. Я залишу посилання в першому закріпленому коментарі, е, тому що в неї дуже гарні там огляди є на томати, які я не могла купити. Ну, і взагалі гарний канал. Ось, от, наприклад, хамелеон, шоколадний, блєво, хурма, великий червоний, великий рожевий. В неї дуже гарні огляди. Ну, це, це шість томатиків, але вона вирощує дуже багато томатів, перців. І в неї такі, ну, дуже гарні огляди, і можна собі було б вибрати. От я вибрала собі деякі томатики, але я їх купити не могла. І ось Наталя мені вислала, за що я їй щиро вдячна. Посилання на канал я залишу, і про томатики, ви, про перчики ви зможете подивитися її огляди. Перець солодкий Геракл, перець поланська бабура і просто якийсь перець гіркий. І перейдемо одинадцять квітів. Перша квітка гайлардія. Ось це квітуча рослина, що відноситься до айстрових. Вона є і багаторічна, і однорічна, ось, і різної величини. Досить вона, так, догляд за неї невибагливий. Вона гарна, напоминає ромашку. Ну, тут суміш, я не знаю, яка вона буде, буду садити і дивитися.
Далі у нас ехінацея, також суміш. Ну, ехінацея, наскільки я знаю, вони в основному ж, начебто всі багаторічні ехінацеї, але вони тут теж бувають і різні, тут суміш, ну, будемо дивитися. Так само і гвоздика. Гвоздик дуже багато, є однорічні, багаторічні. Ось тому я не знаю, що це за гвоздика. Посію, буду бачити, <laughs> можливо, Наталя мені напише. Так, дзвоники садові. У мене є чотири вида, і всі вони багаторічні. Ці не знаю, які Наталя мені вислала, що, що, що будуть за дзвоники. От. Потім така квіточка хризантема кілівата. Це я геть не знаю, що це за квіточка. Ось, чи це багаторічник, чи це однорічник. Буду все читати і дивитися. Ну, цинерарія приморська всі знають, я думаю. Це дуже гарна окраса е, любого квітничка. Я знаю, що на півдні України вона е, ось е, як багаторічник. Да, навіть у нас я бачила, що вона перезимовує. Ну, монарда. Монарда в цьому році я цитрусову сіяла, мені геть не сподобалась, але вони є різні. Будемо бачити, що це за монарда. Не знаю, що це за вид. От, каріопсис мутовчатий суміш. Теж для мене це нова квітка, я не знаю, що це за квітка. Ось зовсім, чи однорічник, чи який він, але, ну, цікаво. Ну, космея оранжева. Космея – це однорічник, але вона сама насівається. Космею я дуже люблю, полюбляю. І навіть я чомусь, вона в мене, я сіяла, але чомусь вона в мене самосівом не насівалася. В цьому році в мене була темно-бордова, не знаю, чи вона насіється, чи не насіється. Мальва махрова. Мальви в мене дуже полюбляла мама. Мальви, не знаю, як ця махрова, але мальва трохи боліє ржавчиною, і вона Чомусь я перестала її вирощувати. Ну, спробую. Все ж таки Наталя старалася, <laughs> всі мені, мені хочеться всі спробувати. А там подивимося. Якщо, допустимо, можливо, як в нас це літо було посушливе, можливо, вона не буде хворіти мальва. А зазвичай мене оце хворіє, називали ржавчиною, і вона ставала негарна, і я перестала її вирощувати. Ну, буде нова в мене спроба. Сама б я не купила. А ось Наталочка мені вислала, і я обов'язково спробую. Відразу в відкритий ґрунт. І квіточка ще така геленіум. Теж нічого про неї сказати я не можу. Ось, ось такі мені вислала Наталя насіннячко, за що я їй дуже дякую, тому що де багато навіть я б і не купила би, і навіть і не знала, що таке, от, наприклад, хризантема кілівата. Я, я пам'ятаю, десь в неї в відео я щось бачила, але ось так само і каріопсис для мене щось таке нове. А ось ехінацея, якщо невисокі, то це взагалі. А за томати я зовсім мовчу. Томат хамелеон, шоколадний і блєво. Я їх так хотіла, що це, ну, у нас такі не продаються. Трошки насіння, звісно, повисипалося і трошки перемішалося. Ну, помідори це все я отлічу, а квіти ні. Дивіться, скільки насіння багато. Дивіться. І з отаких цінних томатів, які купити не можна, ну, наприклад, яке я люблю чорний принц, я не збираю насіння, я купую, воно недороге. А от такі вже, які тяжко купити, то, звісно, можна буде збирати насіннячко. Ось перчик, дивіться, скільки насіння. Я навіть цьому, ой, зараз беру, навіть цьому році навіть і не думала, вже думаю, ай, не буду я цей перець, щось він в мене не виходить. А можливо, от е, насіння зібране е, таке домашнє, можливо, воно у мене буде, як сказати, буде добре. Побачимо. Ну, дуже мені вже хочеться. Зараз я все перечитаю, передивлюся. Я дуже дякую Наталочці. Наталочці, це Миколаївська область. Канал «Всім про все». Я лишу посилання і дуже рекомендую подивитися. Ось хто дуже любить томати, перці, ну, огляди в неї просто шикарні і дуже багато е, сортів. Все, всім дякую за увагу. Гарних вам е, врожаїв на <laughs> слідуючий рік.
Гарних покупок насіння. Ось, і е, всього вам найкращого і до зустрічі!